Спецслужба ГУРМО. Більшість їхніх операцій засекречені, а дії продумані на 3 кроки вперед. Спецпризначенці, імена та обличчя яких ми ніколи не дізнаємось. Однак для них самих не існує жодних таємниць. За понад 2 роки повномасштабної війни саме завдяки їм було вичислено ворожі об'єкти інфраструктури та військову техніку. Розсекречено дії агресора та його плани. І сьогодні вони продовжують працювати та знищувати окупантів.
Кожен, хто наступає на наші принципи і нашу волю, заплатить за це найвищу ціну.
Головне управління розвідки – розвідувальний орган Міністерства оборони України, ключовою задачею якого є збір та надання розвідувальної інформації, виявлення зовнішніх загроз національній безпеці України та протидія розвідувально-підривній діяльності. Однак з моменту окупації українських територій ГУР бере участь і у воєнних операціях. Так, ще у 2016 році розвідувальний підрозділ на чолі з Кирилом Будановим здійснив диверсії на аеродромі Джанкой. Група мала доставити зброю та вибухові засоби у спеціальні місця поблизу російських військових об'єктів. Однак повністю виконати операцію спецпризначенцям не вдалося. Дізнавшись про українських військових на території, ворог приготував засідку. Під час перестрілки було ліквідовано полковника ФСБ Романа Каменєва і поранено декілька співробітників ФСБ.
Дуже жорстко було. Не було там, ніхто там не гладив по голові і так далі. Ну, прикиньте, ми перестріляли ФСБшників.
Українські спецпризначенці майже без втрат вийшли з острова. Російським силовикам все ж вдалося затримати одного учасника диверсії Андрія Захтея, який відповідав за логістику групи. Після 7 років ув'язнення чоловіку вдалося повернутись в Україну. З початку повномасштабного вторгнення бійці Головного управління розвідки щодня виконують унікальні операції. 24 лютого спецпризначенці стали в бій з ворогом за аеродром у Гостомелі. Згодом брали участь в рейдах на Азовсталь та в контрнаступі на Харківщині. А також здійснили десантно-штурмову операцію на острів Зміїний. Крім цього, бійці ГУР виконали ще багато спецзадач, щоправда, вони і досі залишаються засекреченими.
З відомих операцій однією з найуспішніших вважається КРИМСЬКИЙ рейд. 24 серпня 2023 року на День Незалежності України спецпідрозділ ГУР МО у взаємодії з військово-морськими силами України висадились на мис Тарханкут. Вперше з квітня 2014 року на територію окупованого Криму зайшли українські бійці. Спецоперація була ризикованою і дуже небезпечною, адже військовим потрібно було подолати відстань більше 200 метрів по воді.
Через декілька годин здійнявся шторм, і хвилі досягали до 2 метрів. Коли плили, було бажання скоріше доплисти до берега, тому що, ну, це дуже втомлює.
Близько 5 годин ранку відбулась висадка десанту в районі населених пунктів Маяк та Оленівка. Місія була успішно виконана. Однак на зворотному шляху ворог почав переслідувати спецпризначенців на швидкохідних патрульних катерах з підтримкою авіації. Українські військові вступили в бій з противником.
Як тільки це все планувалося, то дуже багато казали, що там, ой, та це все, це неможливо. От. Але якщо з розумом підійти, якщо добре спланувати, то неможливих речей немає.
Попри всі ризики та складнощі, операція була завершена без жодних втрат. І в Криму, хоч і на декілька хвилин, замайорів державний прапор України. Зовсім скоро він там буде встановлений назавжди. А поки спецпризначенці ГУР МО щохвилини протидіять ворогу, завдаючи їм неминучих втрат, і цим самим наближують Україну до перемоги.
Я люблю морську піхоту!
У них сталевий дух, кремезна міць, очі добра, які дарують віру, що у зла немає жодних шансів. Вони втілення справжньої залізної людини з українською душею. Люди, що як бур пробивають ворожі позиції і випромінюють сміливість та силу. Морські піхотинці.
Гасло морської піхоти «Semper Fidelis», ну, звучить воно українською як «вірні завжди».
Гліб Стрижко – 27-річний морський піхотинець, ветеран війни, який пережив авіабомбардування Маріуполя і російський полон.
Морська піхота – це елітою Збройних сил. Кожен може ставитись до цього по-різному і визначати свої елітні підрозділи. Для мене це морська піхота була, є і буде.
Про військову службу він мріяв ще зі школи. В 2014 році, коли старший брат пішов боронити країну, Гліб чітко вирішив, ким стане у майбутньому.
Щоб бути Найкращим, то треба бути з кращими. В моїй голові це морські піхотинці. Коли я бачу морських піхотинців, які лишились вірні присязі в Криму в 2014 році, я собі закарбував, що окей, ці люди точно знають, що означає вірні завжди.
Гліб обрав перший окремий феодосійський батальйон морської піхоти. Щоб туди потрапити, довго готувався морально і фізично.
Мені треба було пробігти там 3 кілометри менше, ніж за 12 хвилин, підтягнутися не менше 20 разів, я підтягнувся 24 через якийсь певний період часу. Я вже пробіг психологічну смугу морського піхотинця, склав клятву морпіха і вже мав право носити знаки розрізнення свого підрозділу і називатись морпіхом. Штурмовий берет морського піхотинця. Власне, тут ми бачимо кокарду, власне, де показані крила, де показаний меч, де показаний якір. Тобто це говорить про ті стихії, в яких воює морський піхотинець, власне, в повітрі, на землі і в морі.
Однак наявність штурмового берету – не основна ознака справжнього морпіха.
Для того, щоб повною мірою стати морським піхотинцем, ну, якби замало просто долучитись до підрозділу чи здати якісь фізичні тести, тому що це дух. Це дух, який панує в кожному підрозділі і в цілому в корпусі морської піхоти. Тому що навіть в клятві морського піхотинця наприкінці цієї клятви є слова, що один раз морпіх, морпіх назавжди.
В ніч повномасштабного вторгнення Гліб зі своїми побратимами перебуває у зоні проведення операції Об'єднаних сил.
Вночі почався просто масивний артобстріл, тобто з використанням артилерії, РСЗВ, мінометів, от весь горизонт буквально палає різними барвами. Паніки не було, очевидно, що був страх, потім вже там дня через два, через три за рахунок інтенсивності обстрілів навіть тіло вже звикало і не було якогось там страху. Летять літаки, щось якісь кидають бомби, окей, буває таке, там криє корабельна артилерія, ну, теж буває.
Вже 28 лютого підрозділ Гліба закріпився на металургійному комбінаті імені Ілліча в Маріуполі.
Моє завдання було просто спостерігати за переміщенням ворога, доповідати про це, щоб його могли ефективно знищувати.
На початку квітня інтенсивність боїв значно посилилася. Росіяни зрозуміли, звідки коригується вогонь, і почали обстрілювати приміщення комбінату з танків.
Коли я перейшов перезаряджати магазини на іншу сторону будівлі, я побачив просто, що якби танк, дуло танка на мене цілиться, і потім відбувся спалах, і я думав дуже довгий час, що це, власне, вистрілив танк, а потім мої друзі, які повернулись з полону, вже сказали, що влучила авіабомба. Ну і моє падіння з третього на перший поверх. Не було розуміння того, чи я живий, чи мертвий. Ну, тобто вже коли по радіостанції почав викликати командир взводу, я зрозумів, що я живий.
На щастя, на позиціях якраз був бойовий медик, який оглянув Гліба.
Попередньо сказав, що він не знає, що з моїми очима, що в мене швидше за все переломаний таз. Якби Підтвердив те, що я і так відчував, що в мене повилітала частина зубів, частина з них тріснула і швидше все зламана щелепа і ніс. Далі надали першу домедичну допомогу і потім передали в польовий госпіталь. Через день сказали, що комбінат в оточенні, зайшли російські військові і, власне, забрали нас в полон.
Гліб потрапив в лікарню Новоазовська.
Ні, жодної медичної допомоги не було. Їжу давали, але мене дуже часто відмовлялись годувати, тому що мене треба було годувати, бо я нічого не бачив. Дуже обережно треба було запхати ложку в рот, тому що якби зуби висіли буквально.
16 днів пекла російського полону Гліб пережив завдяки клятві морпіха.
В якій так само є слова, що я зобов'язуюсь на землі, на суші і в повітрі боронити Україну вірно і до кінця. Ну все, мого ж кінця ще не було, значить боротьба продовжується.
Зараз хоробрий морпіх мріє про...
Про спокійне життя. От про якийсь будинок десь там за містом, газонну траву і просто спокійне життя. От щоб, власне, не було такого, як зараз.
Незважаючи на чергову тривогу, Гліб посміхається, адже переконаний, що наша перемога зовсім скоро.
Сила українців в їхній волелюбності і внутрішньому бажанні якоїсь справедливості.